Перед нами розкривається шлях Великого посту, час покаяння, духовного оновлення, прощення, милостині та милосердя. Нам слід зійти з дороги гріховної і ступити на дорогу, котра веде до Бога. Він багатий на милосердя та прощення і подає блага тим, хто щиро покаявся. На початку шляху Великого посту ми переживаємо той час, коли слід уже розпочати своє покаяння, а не відкладати на потім. Увесь цей час ми будемо не самотніми, будемо відчувати любов, допомогу та підтримку Божественної благодаті. Щоразу, коли ми будемо знаходити у собі брак чогось, чи духовного подвигу, чи витримки у молитві, чи у любові до себе, Бога та ближнього, то не зупиняймося, а випробовуймо свою совість. Якщо у нас немає радості, то ми далекі від Бога. Якщо у нас немає любові, то ми далекі від Христа. І у цьому слід звинувачувати не брак часу, не свою роботу чи свою сім'ю. Справжня причина цього – це те, що ми є далекими від Бога. А Христос говорить: «Поверніться до мене усім вашим серцем». Христос біля нас. Стоїть і чекає, коли ми впустимо Його у своє серце, у своє життя. І цей час прийшов, розпочався Великий піст. Хай він стане для усіх нас часом оновлення, покаяння, навернення та надії. Христос біля нас. Стоїть і чекає. Впустімо ж Його.